Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, <clears throat> сьогодні вже весна у нас на півдні України, 10 березня. Ну, сонечко пригріває. Якби настала не календарна, не тільки календарна, а вже і так метеорологічна весна. Надіємося, що вже не буде тут приморозків у нас. От, і тому я от сьогодні виніс пеларгонію зональну. От. Тут виходить пеларгонія, яку я вкорінював живцями зимою. От. От зараз вона в такому стані. Ну, тільки завдяки тому, що значить, стілажі в мене були теплі, пеларгонія нормально вкорінилась. Зараз я її виніс, полив, підкормив. Ну, а далі будемо спостерігати, як вона буде рости і розвиватися. А от прошлого року пеларгонія, ну, кущі тут побільші. Для того, щоб вона краще кустилась, от, я вершки попідрізав, от, щоб вона відбивала бокові пагони, побільше видавала квітоносів. От. Ну, добриво, яке я тут використовую, значить, для того, щоб пеларгонія хорошо цвіла, от в такому стані їй треба менше давати азоту, щоб не перевитягувалось. Тому більше калію, фосфор, а азоту, ну, не більше 10%. Також мікроелементи. От. Ну і надіємося на удачу. Отак, друзі. Так що можна пеларгонію черенкувати під зиму. От, добре вона відзивається на вкорінення. І зараз в мене тут виходить, ну, як по моїм об'ємам невеликий, ну, порядка 70 кустов пеларгонії росте зональної. Є ще в мене пеларгонія плющелісна, от, трохи королевської. А це Одна із любимих культур цвітоводів — пеларгонія. Вирощують її як літом на відкритому ґрунті в основному. Ну а зимою теж на вікнах в теплоті чудово вона себе почуває. Так що, друзі, кому сподобалась моя пеларгонія, мій канал, прошу ставити лайки, підписатися на канал. А на цьому завершую своє включення. На все добре і до нових зустрічей, до побачення.